Аварія на трасі Львів-Тернопіль. Сьогодні вранці там зіштовхнулися дві вантажівки. Через автотрощу дорогу повністю перекрили на деякий час. Згодом рух відновили. Внаслідок аварії одного з водіїв доправили до лікарні. Він у реанімації.
На місці Д Т П понівечені вантажівки, швидкі та поліція. Фури не розминулись на трасі Львів-Тернопіль поблизу села Червоне.
Зіткнення сталося сьогодні близько п'ятої тридцять. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля ДАФ, двадцятичотирирічний мешканець Вінницької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з вантажівкою МАН.
За кермом іншої автівки перебував шістдесятичотирирічний мешканець Житомирщини. Він постраждав, його ушпиталили до лікарні святого Пантелеймона. Медики кажуть, що чоловік має ушкодження грудної клітки та нижніх кінцівок, а також закриту черепно-мозкову травму. Його прооперували. Нині чоловік перебуває у відділенні інтенсивної терапії.